23 травня, і це Cryptoshorts. Сенатори США планують внести поправки до закону Genius Act, щоб обмежити сімейство Трампа в отриманні прибутку від стабільних монет. Віце-президент США Венс виступить із промовою на конференції «Біткойн 2025». Постачальник ліквідності SUI CETUS зазнала атаки. Зловмисники викрали близько 223 мільйони доларів, з яких 162 мільйони були успішно заморожені. Глава ФРС Уоллер. Якщо тарифи впадуть, ФРС, як очікується, знизить процентні ставки у другій половині року. Jupiter оголосила, що у липні запустить кредитний продукт Jupiter Lend. Blockchain Group, перша в Європі компанія, що займається резервуванням біткоїнів, придбала 227 BTC. Viewpoint BTC виріс до рекордного максимуму, частково тому, що інвестори шукали альтернативи американським активам. Standard Chartered BTC може досягти 200 тисяч до кінця року та 500 до 28-го.